Друзі, всім привіт! Ви на каналі Люблю квіти, рада, що завітали. Хоч на дворі місяць травень, але я запрошую вас у попередній місяць квітень прогулятися зі мною моїми квітничками. Хоч і місяць квітень не одразу був такий яскравий, як у цьому відео, були і морози, і похолодання, але з'явилось сонечко, розквітли крокуси, прилетіли бджілочки, і це вже була ознака весни. Найперше на моєму квітничку розцвітають ось ці ніжно-фіолетові крокуси, а цьогоріч ще й розквітнули жовті, які я посадила в підніжжя гібіскусу та лаванди. Це їх перше цвітіння, тому вони такі маленькі, але вони своїм яскравим кольором не могли не привернути своєї уваги. Придбала цьогоріч чемерник, а також дуже гарно квітнули лісові фіалки. Вони мені дуже подобаються, планую їх розсадити в підніжжя дерев. З кожним днем все більше і більше розцвітали нарциси. Мохрові, білі, жовті, які вони красиві. Тягнулися до сонечка, так міцно стояли на своїх ніжках і милували око. А подивіться на ці милі карликові іриси. Їх насичений, яскравий фіолетовий колір нікого не залишав байдужим. Їх величність – тюльпани. Цьогоріч найпершими розквітли фіолетові. Вони показались із ґрунту ще тоді, коли були дуже морози. І, напевно, він їм і зашкодив. Якщо порівняно з іншими роками, то цьогоріч вони дуже маленькі. Але це ані трохи не змінило їхньої краси. Я встигла ними помилуватися. А доповнили їх папугові, червоні з білим, рожеві, жовті, яскраво червоні. Так як вони в мене посаджені групами, то це ніби весняна галявина, дуже яскрава. Декілька ніжних квіточок з'явилось на моїй сакурі. Натомість дуже яскраво та пишно квітнула вишенька. З кожним днем все пишніший ставав флокс шиловидний. Це ніби м'ягенька хмаринка, до якої хочеться доторкнутися. Квітує жовта ромашка, але, на жаль, не так пишно, як тогоріч, тому що їй, напевно, також дісталось від морозу.
А також цьогоріч в мене з'явились трохи обновочки. Найперше, це чоловік зварив для моєї плетистої рози арку. Я її покрасила і прив'язала розу. І друге, це ось така лавочка в українському стилі з дерев'яних коліс. Вона стоїть перед квітничком. Тепер я можу сісти з чашечкою кави, помилуватися цвітінням своїх квітів.